Десятки лучан сьогодні зібралися на площі біля місцевого РАЦУ, адже тут виступає відомий український гурт «Kozak System». Виконавці приїхали до Луцька, аби відіграти благодійний концерт та зібрати кошти на підтримку наших Збройних сил України. Це вже не перший концерт, який виконавці виконують в Україні. Втім, до Луцька гурт приїхав вперше. Тут вони виконують свої найвідоміші хіти, в тому числі і відомий «Азовсталь».
Ця війна нарешті поставила край всім історичним проблемам, які були між нашим і польським народом. І це слава Богу, це дуже добре. Тому що ці проблеми потрібні були тільки тим, хто на цьому заробляє. Але реальне життя, воно от таке. Ось таке. І дякуємо.
Налий мені чаю, ма. Так добре, що була ти вдома, а пам'ятаєш, як за цим столом мене сварила за теорему Піфагора. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам.
Ой, у лузі.